Чудова та швидка практика з кундаліні-йоги, щоб зняти стрес в вашому тілі. Що нам потрібно? Ми сідаємо або з рівними ногами, або по-турецьки. Беремо наші ручки отак от і зжимаємо їх, зжимаємо пальчики і розводимо в сторони. Дихаємо глибоко і повільно. І вижимаємо, виводимо весь стрес з нашого організму. Буквально за 3-4 хвилини даної медитації ви відчуєте себе новою людиною. А для того, щоб ще краще пропрацювати свою нервову гормональну систему, приєднуйтесь в клуб медитацій INNER FORCE. Червень – це наш місяць процвітання, тому стаємо процвітаючими, йдемо в масштаб разом. Всіх чекаю!
Сат нам.